Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги два повноприводних автомобіля. Це у нас Volkswagen Tiguan 2020 року, версія Highline, і Шкода Octavia Scout 2019 року. Отже, в першу чергу по цінах. Чистий 20 рік, 2.0 дизель, 140 кВт, Full LED Highline. Ціна, друзі, 26 500 доларів. І ось така Шкода Scout. Це у нас 2019 рік, 2.0 дизель, повний привід, 135 кВт, за ціною 20 200 доларів. Отже, в першу чергу по лаку, фарбам, покриттю. Показую спочатку Tiguan, опісля комплектації, як що й до чого. 116, 116, 117, 96, 109, 103, 97, 97, 98, 86, ні, 98, перепрошую, 97, 105, 110, 110. Тобто, як ви можете переконатися, автомобіль повністю в рідній фарбі. Що в нас по комплектації? У нас сама топова оптика Full LED, у нас противотуманні фари, класні титанові диски, хороша резина Hankook, датчик світла, датчик дощу, тримання в смузі, розпізнавання дорожніх знаків. Оскільки в нас Highline, то, друзі, є хромовані, як ви можете побачити, релінги, також панорама. Оскільки топова передня оптика, відповідно топова і задня оптика. Електропривід кришки багажника. У нас версія просто Tiguan, не Allspace, не подовжений. Саме тому це є п'ятимісний. П'ятимісний, так, тут у нас, а тут у нас практично нічого немає. Тільки фаркоп. Так, закриваємо. Амбієнт підсвітка в дверних картах. Версія Highline. Ось як виглядає сидіння. Є також трьохзонний клімат, є ось такі дуже зручні столики. Особливо, хто працює з ноутбуком, буде досить і досить зручно. Так, 4 стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Є масаж сидінь водійського, так.
Так, у нас LED-щиток приборів, є адаптивний круїз-контроль, мультикермо. Так. Датчик світла, датчик дощу. У нас навігаційна система, трьохзонний клімат. Так. Так, що у нас ще є? У нас є система вибору режимів руху. Як ви можете бачити, є також шильдики 4Motion. Автохолд, керування парктроніком, система старт-стоп, обігрів передніх сидінь, також підрульові перемикачі. Ну і, в принципі, все. Front Assist, Lane Assist, розпізнавання дорожніх знаків, все це, друзі, в цьому автомобілі є. Також є бездротова зарядка, навігаційна карта та багато-багато іншого. Ось така лялечка, не фарбована, 26 500 доларів, стан нового авто. Пробіг, друзі, пробіг складає, якщо не помиляюсь, 185 кілометрів, 185 тисяч кілометрів, 186. Так, 186. Так. Подивимось. Ключики в офісі. Ключики в офісі. Зараз покажу VIN-код. Так, допоміжні системи. Це таке вже. Так, сервіс. А, треба вімкнути запалення. А може, ні, тут немає. Автомобіль повністю в хорошому стані, повністю обслужений. Чистий німець. Приїхали, побачили, купили. За 20 рік 26 500, вважаю, що це сама адекватна ціна. Так, ще покажу VIN-код. VIN-код тільки не знаю, з якого боку. А, з цього. Так, ось, зафіксували VIN-код 2949. Наступний автомобіль — це в нас Шкода Octavia Scout 2019 року, 2.0 дизель, автомат. В принципі, ціна теж дуже і дуже солодка, 20 200 доларів, показую по лакофарбовому покриттю. 130, 117, 111, 127, 121, 112, 112, 113, 113, 118, 118, 125, 118. Так, лобове замінене в 2021 році. Чому? Тому що проходив TÜV. Теж є хром, оскільки це скаут, бачимо на крилах, по порогах і бамперах. Вони досить таки цікаві, мають обвіси, топова оптика, що спереду, що ззаду. Датчик світла, датчик дощу є присутній. Електропривід кришки багажника. Також є комфортний вхід. Так, що у нас ще тут є? Що у нас ще тут є? У нас є амбієнт підсвітка, можливість змінювати колір, також ось такий декор під дерево. Тканинний салон, є обігрів задніх сидінь, також розеточка на 220, досить зручно. Стеля біла. Так, що вже кидається в очі? Датчик мертвих зон, також комфортний вхід. Стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Ось як виглядає сидіння. Так, зараз. LED-щиток, до речі, скаути дуже рідко бувають на LED-щитку. Пробіг 193 тисячі кілометрів. У нас є адаптивний круїз. Так, ось три ключика навіть. Зараз заведу. Так. Що в нас тут? У нас ось по кліматроніку. Так, меню. По кліматроніку. Поки буде цей, зараз так, дивимося. Камера заднього огляду. Є камера заднього огляду, це теж є плюс. Так, завантажується. У нас підігрів є також передніх сидінь. За заднє сидіння я вже згадував. Так, є обігрів лобового скла. Так. Є обігрів також і керма. Так. DSG, семиступка. У нас є також traction контроль відключення і система вибору режимів. Так. Можна вибирати, як саме рухатись: економічному, нормальному або спортивному. Є також індивідуальний. Так, по автівці дивимося, як що до чого.
Давайте спочатку глянемо по допоміжних системах. Так, є адаптивний круїз, Front Assist, Lane Assist, тримання в смузі. Так, адаптивне керування в смузі, датчик мертвих зон. Друзі, Лесик. Заїхав Лесик, будемо його теж продавати. Так. По автомобілю, в принципі, без зауважень. Приїхали, побачили, купили. Зараз хочу попробувати, чи є ще одна функція. Так, зараз я її беру, закриваю. Так, закрив. І я хочу попробувати, чи є функція відкривання за допомогою помаху ноги. Ні, немає. Тобто тут цієї функції немає. Отже, друзі. Так, ще раз відкрию. Зараз, зараз, зараз. Отже, друзі, ось такі чотири, перепрошую, ось таких два автомобілі сьогодні на моєму каналі. Скаут за 20 200, 193 пробігу, 19 рік, і також Тігуан на повному приводу, чистий 20 рік, 186 тисяч пробігу за ціною 20 тисяч 600 доларів. Якось, друзі, так. Якщо вас цікавлять автомобілі, можете заїжджати на нашу парковку і, в принципі, на нашій парковці оглянути автівки, що є на сьогоднішній день. На сьогоднішній день. Тому якось, друзі, так. З вами Степан, Автотрейд Cars UA. Хотів зняти, показати ці автомобілі. Чесно скажу, змучився трошечки, бо тому що машинки заїжджають. Ну, в принципі, треба дещо підготувати до продажі, щось і продати, яка щось і привезти. Якось так. Тому всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.